Все дуже круто, все на великому рівні. Я хочу подякувати Асоціації українських банків за цю можливість виступити перед е, такими людьми.
Мені дуже приємно, що я дотична до творення таких фундаментальних проєктів, які дійсно трансформують нашу державу.
Всі критерії, які, по яких ми сьогодні нагороджували банки, це статистична звітність, яка публікується на сайті Національного банку. Якщо не підкреслювати досягнення цілей, якщо не ставити якусь таку риску по досягненню цілей, тоді і ця конкуренція, і стремління до нових висот, воно стає менш вартісним.
Я з асоціацією дуже давно знайомий, з організаторами, керівниками. І дійсно це відкриті люди.
Асоціація для банківської системи – це
тридцять років стабільності. Ті, хто е, знаходиться в асоціації, вони відчувають себе в великій банківській сім'ї, вони мають е, певні професійні гарантії і дають, і це створює додаткові можливості для реалізації е, тих напрацювань, які і викликів, які з'являються в банківській системі.
Сьогодні ми забезпечуємо дотримання і, скажімо так, групування тих задач і цілей, які стоять перед економікою, які дає нам регулятор Національний банк сигнали. І ми об'єднуємо банків для того, щоб бути разом і в унісон рухатися.
Нам потрібно зараз об'єднуватися для того, щоб ми були сильні і не переможці, тому що ми нація переможці, ми українці.
Ви знаєте, я дуже завжди підтримую асоціацію і дуже вдячна за ту допомогу, яку асоціація надає банку.